Вітаємо і запрошуємо до нашого кола. У цей час етер телеканалу ДІМ матиме яскравий спортивний акцент. У соцмережах та на цифрових платформах відчути його глибину та оригінальність ви зможете будь-якої хвилини.
І варто лише згадати про коло спорту і загадати бажання побачити найцікавіше. Обіцяємо, що воно здійсниться.
Так само, як справедливо здійснюється бажання українського спортивного гімнаста Іллі Ковтуна. Минулий квітень для нього був сповнений золотих прем'єр. Перший у кар'єрі титул чемпіона Європи і перемоги на етапі Кубка світу у вільних вправах та на перекладині.
Талант Ковтуна розкривається багатогранно. Коло спорту теж живе у схожому стилі. База нашого боксу. Українська збірна готується до протистоянь передолімпійського сезону. Попереду європейські ігри. Поруч і разом. Як радіє і перемагає подружжя спортивних борців Грушиних. Інтерв'ю президента, очільник Національної футбольної асоціації про головних тренерів, Кубок України і здобутки європейського рівня.
Клімат на планеті спорту драматично змінився. Цієї весни панують зливи лицемірства спортивних чиновників, а блискавки критики лише на мить висвітлюють хмари їхньої брехні. Користуючись так званими рекомендаціями Міжнародного олімпійського комітету, федерації багатьох видів спорту допустили до змагань росіян і білорусів. Одне із таких рішень змусило українських дзюдоїстів заявити про бойкот чемпіонату світу. Бойкотують світовий турнір за участі росіян і українські боксери. Разом з ними так вчинили, зокрема, збірні Великої Британії, США, Канади, Чехії та Польщі. Як наші майстри боксу ставляться до можливості олімпійських виступів представників країни-агресорки, якою є атмосфера у збірній України та головна мета команди? Дізнайтесь у колі спорту зараз. Легендарна тренувальна база у Кончі-Заспі – історичне місце сили українських спортсменів. Саме тут мотивацію та натхнення на нові перемоги отримала і збірна України з боксу, яка провела на олімпійській базі двотижневий навчально-тренувальний збір.
Тут дуже гарні умови, тому так тут виросло дуже багато спортсменів, олімпійських чемпіонів, призерів Олімпійських ігор, чемпіонів світу. Тому тут завжди дуже гарно проводити навчально-тренувальні збори. Робоча атмосфера, всі працюють на результат, В команді, як би так, ми всі ми поза рингом, ми всі товариші, всі друзі, але в ринзі у нас є своя робота, і ми її виконуємо, тому в ринзі у нас пройде праця повним ходом.
У підпорядкуванні головного тренера команди Дмитра Сосновського більше 50 боксерів. На зборах кожен із них мав можливість показати себе з найкращого боку. А найкраще місце, щоб закріпити навички, звісно, ринг. Частина боксерів збірної на чолі з лідером команди, срібним призером Олімпійських ігор у Токіо Олександром Хижняком, вирушила до Чехії набути бойової практики на міжнародних змаганнях. Головним стартом сезону для українських боксерів стануть Європейські ігри, які пройдуть із 21 червня по 2 липня у Польщі. Саме там розігруватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. Наймолодший чемпіон світу в історії України Юрій Захарєєв сміливо висловлює плани команди.
У нас тільки золото і більше нічого не може бути. Хвилювання немає, так як і я і на чемпіонаті світу себе чувствував дуже добре. Я не хвилювався, знав, що мені потрібно було робити, виходив і робив свою роботу.
На Євроіграх чоловіча збірна України може здобути 7 ліцензій на Олімпіаду у Парижі. Ярослав Харциз, який віднедавна поєднує кар'єру боксера-аматора із виступами у профіринзі, серед головних претендентів на успіх у вазі до 63,5 кілограмів.
Я провів бій і зразу після свого другого боя заїхав на збор, тобто не відпочивав. Ну, мені це подобається, це виклик для мене. І не хочу втрачати час, хочу поєднувати олімпійський бокс і професійний, тому що час плине дуже швидко. Ми зараз поспілкувалися з Олександром Красюком, з моїм промоутером, і зараз ціль – це Європейські ігри. Там буде ліцензія. Ми домовилися, що поки буде пауза в професійному боксу, готуємось до Європейських ігор, щоб завоювати ліцензію. І зараз ціль – це ліцензія на Олімпійські ігри.
Зруйнувати олімпійську мрію наших чемпіонів здатна організація, яка б мала б адекватно реагувати на факти агресивної війни Росії проти України та захищати насамперед права українських спортсменів. Це Міжнародний олімпійський комітет, що вперто тягне на великі турніри представників країни-терористки.
На сьогоднішній день наша команда і на чолі з Федерацією боксу, ми категоричні. Ми категоричні ні. Там, де є росіяни, там, де є білоруси, ми категоричні.
Якщо таке відбудеться і росіян допустять, так, ми прийняли рішення, ну, всі країни, наша країна прийняла рішення, що ми не будемо змагатися на Олімпійських іграх. І я рахую це правильно, тому що ми не повинні ніде зустрічатися з агресором, ми повинні ігнорувати їх, їх повинен ігнорувати весь світ, так як вони напали на нашу країну, вбивають наших дітей, руйнують наші домівки, вбивають наших жінок. І тому це недопустимо, щоб їх допустили на Олімпійські ігри.
Виходити на пік форми синьо-жовті будуть у Тисовцях Львівської області. Саме там 17 травня розпочнеться фінальний етап підготовки боксерів до Європейських ігор.
Українські хокеїсти покращили гру і турнірні здобутки, але не зробили вирішального кроку нагору. Національна збірна і наступного сезону виступатиме у третьому дивізіоні світового хокею. Незважаючи на стартову поразку від китайців, на фініші змагань збірна України була претенденткою на підвищення у класі. Для остаточного успіху потрібно було обіграти фаворитів. Але здолати збірну Японії знову не вдалося. Українці стабільно програють азійському супернику. Цього разу 3-5, і Україна посіла у дивізіоні Б1 другу підсумкову позицію. Прогрес є, нові шанси будуть. Принаймні наступного року серед опонентів вже точно не з'являться японці. Президент повертається. Друга частина ексклюзивного інтерв'ю голови Української асоціації футболу Андрія Павелка. Дивись сьогодні у колі спорту.
Подружжя спортсменів завжди привертають багато уваги, бо ці пари споріднені удвічі. На такому високому рівні стосунків перебувають Аліна і Олександр Грушини – родина, що здобуває перемоги разом.
Підтримка та допомога у сім'ї Аліни і Олександра Грушиних понад усе. На змаганнях до прізвища чоловіка дружина додає своє дівоче Акобія. Проте до професійних успіхів подружжя українських спортивних борців завжди йде разом.
Перемога там або, наприклад, успіх, він не тільки залежить від тренування, він залежить від всього повсякденного життя. Для мене якби дуже чудово, що мій чоловік має змогу бути зі мною поруч там на змаганнях, що ми разом їдемо туди. Я вважаю, що це вже успіх, що ми їдемо на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу разом.
У квітні Аліна знову довела, що є найкращою борчиною європейського континенту у ваговій категорії до 57 кілограмів.
Минулого року я виграла чемпіонат Європи, тобто якби хотілося б в цьому році не підвести ні себе саму, ні родину, ні збірну. Але, як ви бачили самі, чемпіонат пройшов успішно, я навіть сама не очікувала від себе.
До відповідальних виступів Аліна готується на Київщині за настанов заслуженого тренера України Олександра Кутакова.
Я за цей час, що я тут, це десь 12 років я тренуюсь в Броварах, привезла 19 медалей чемпіонату світу та Європи та здобула олімпійську ліцензію на Олімпійські ігри. Тобто весь мій успіх я здобула тут, тому це для мене дуже рідне місце, цей зал. Тут якби я виросла.
Це чемпіонство заслуга не тільки Аліни. Велику роль у її становленні як переможниці відіграв чоловік.
Я там здобула золото чемпіонату Європи, але я можу впевнено сказати, що без нього б цього золота не було. Це наше спільне золото, це не моє золото, це золото нашої родини, там, нашої команди.
Ми з ним, якби без нього не було б нічого. Він робить все для мене, замість того часу, щоб відпочивати або щось зробити для свого успіху. Тому я впевнено вважаю, що це наше спільне тільки золото.
Аліну і Олександра, які дуже цінують близькість, лише інколи розлучають змагання чи тренування, але завжди залишається особливий зв'язок.
Він мене повністю розуміє, і він знає, що я проходжу кожен день, яку роботу ми робимо, і він, знає, він чоловік і проходить цю роботу, він знає, що я дівчина і як мені важко у всіх цих напрямках, якби. Тому ніхто б інший мене просто б не зрозумів.
Її чоловік – член національної збірної з греко-римської боротьби, багаторазовий медаліст міжнародних турнірів та призер чемпіонатів Європи у різних вікових категоріях Олександр Грушин, вихованець Маріупольської школи боротьби. Він народився у Волновасі, що на Донеччині, і там досі мешкають його найрідніші люди.
Перші півтора місяці з ними взагалі не було зв'язку, я вже все, що можна, думав. Потім мені написали, подзвонили, там окуповано, я не можу поїхати додому, до матері своєї.
Ми якби були дуже близькі завжди з сім'єю Саші, з моїми батьками. Ми їздили багато разів в Волноваху. Наразі це така дуже велика болюча тема для нашої родини.
Не менш щемно почуваються спортсмени під час церемонії нагородження, особливо на закордонних змаганнях.
Їх не передати, ці емоції, коли ти підіймаєш флаг, грає гімн країни. Це вся робота, там хвилина, ти стоїш там на п'єдесталі, але це вся робота, що ти тут робив багато років, вона там, це все раді однієї хвилини.
Спортивне подружжя докладає всіх зусиль, щоб синьо-жовтий стяг частіше здіймався на борцівських аренах. Таким чином, Аліна і Олександр нагадують усьому світу про Україну та її хоробру націю, яка, попри російську повномасштабну агресію, демонструє свою нездоланну жагу до перемоги.
Теми і факти першої частини ексклюзивного інтерв'ю Андрія Павелка, які можна відкрити для себе у попередньому випуску «Коло спорту», мали значний резонанс серед шанувальників футболу усіх рівнів. Дивіться продовження розмови з президентом Національної асоціації, реагуйте, обговорюйте і, звісно, робіть свої висновки.
Якщо взяти УПЛ, то ви насолоджуєтесь тим футболом, який зараз демонструють команди?
Більшість матчів були дуже-дуже напруженими, багато голів, багато атакувальних гри команд. Саме команди, ну, працюють над тим, щоб їх гра була не для галочки, не для того, щоб вони були в цьому чемпіонаті, а саме для там вибороти чи то потрапляння в Єврокубки, чи то не випасти в нижчу лігу. Тому я дякую УПФЛ і УПЛ за ту розроблену концепцію переходів команд, яку підтримав виконком УАФ. І ми впевнені, що саме через таку Атмосферу, кожен матч як останній. Чемпіонат буде особливий, і до останнього туру ми будемо бачити боротьбу. Це дуже особливий чемпіонат в цей рік, котрий зможе зберегти футбол. І саме головне, що ми це змогли. Я вдячний президенту нашої країни, який підтримав цю ідею.
Кубок України. Чи повернеться він у наступному сезоні, враховуючи, що розробляються протоколи для вболівальників вже, чи розглядається ймовірність проведення Кубка України наступного сезону вже?
Так, це вже таке головне завдання для розробників календарю і для того, щоб команди ПФЛ і УПЛ вже приймали рішення по наступному чемпіонату, наступних їх матчах, з календарем матчів, з умовою обов'язкового проведення Кубку України. Самі клуби дуже просили нас, щоб Кубок України в цьому році ну, був таким необов'язковим. І ми розуміємо їх потреби, розуміємо їх ризики і були на їх стороні.
Руслан Ротань везе команду на Євро. Чи є домовленість якась, можливо, з Русланом Ротанем щодо продовження контракту, або, можливо, вже є домовленість з новим тренером, який буде готувати команду до наступних відборів?
Руслан Ротань зробив дуже-дуже яскраву роботу з збірною і здобув можливість нам виступати в фінальній частині. Це перше. Друге, це важливе, це його результати на самому чемпіонаті Європи. У нас є дуже така мета і мрія, тому що ми ще ніколи не виступали на Олімпіаді. Саме зараз у цього складу молодіжної збірної є дуже великі шанси поборотись за путівку на Олімпіаду. І саме це і є продовження роботи з Русланом Петровичем для того, щоб він цю ж збірну готував на Олімпіаду в 2024 році. Після циклу Євро з новим головним тренером національної збірної буде прийнято рішення разом, щоб ми зробили таку структуру всіх збірних під стратегію головного тренера національної збірної. Тому також питання про майбутнє після чемпіонату Європи молодіжного, це буде окреме питання разом з новим головним тренером національної збірної.
Вперше для жіночої збірної такий досвід. Як загалом, чи задоволені ви роботою тренера національної команди і загалом розвиток жіночого футболу в Україні от в умовах війни, він йде, чи це дуже важкий, тяжкий шлях?
В нас до війни була, ну, мабуть, саме яскрава стратегія по розвитку жіночого футболу.
І ми зобов'язали всіх професіональні клуби мати в своїй структурі жіночу команду. Після такої стратегії обов'язково була мета – це на чолі цієї піраміди поставити найкращого тренера. Дуже вдячний містеру Кортесу, тому що він яскрава людина, яскрава персона в футболі. І він бачить не тільки розвиток національної збірної жіночої, але і весь спектр жіночого футболу. І він так взявся дуже-дуже так потужно, но в нас прийшла війна, він ні на хвилину не був там в якихось там роздумах, він дуже бачить український футбол в розвитку жіночий, український футбол. Він продовжив з нами працювати, ми дуже йому за це вдячні. Він працює не тільки з національною збірною, але й з усіма збірними жіночими. Він також опікується і чемпіонатом, який проходить в двох лігах зараз, під час війни.
Жіночий футбол розвивається, а жіночий футзал вже у нас розвинений. Україна показала історичний результат, досягла фіналу чемпіонату Європи, стала однією з найкращих команд континенту.
Маємо вже таку приємну наглість, тому що ми вже були четвертими, потім третіми, зараз вже другими. Ну, всі чекаємо, щоб ми були першими. Так що я дуже буду вболівати, і ми всі будемо вболівати за нашу жіночу футзальну збірну і за чоловічу футзальну збірну, щоб ми мали весь спектр перемог в футзальній Європі і також вставили вже завдання і для світових змагань для нашої жіночої футзальної збірної.
Історичні часи у чемпіонаті світу з автоперегонів Формули-1. Місце подій – столиця Азербайджану, період минулий вікенд. Чим відзначився та запам'ятається на роки вперед цей гран-прі? Нюансами, на які дуже вплинула швидкість. Інші відповіді далі.
Перегони міськими шляхами – не новина світових автоперегонів, але саме у Баку відбулась спринтерська гонка, яка зробила гран-прі статусним. Її провели незалежно від інших частин змагань вікенду і присвятили цьому суботу. Були і окрема кваліфікація, і переможець Серхіо Перес, який додав до свого загального активу 8 очок саме завдяки першості у спринті. Кваліфікацію основних перегонів виграв Шарль Леклер з Феррарі, але пілоти стайні Red Bull Серхіо Перес і Макс Ферстаппен не дали монегаску скористатися цією перевагою.
Сезон буде довгим. Попереду на нас очікують перегони на різноманітних трасах. У цьому році Серхіо на піку своєї форми. Він виступає добре, і це приємно бачити. Чудово почувається за кермом боліду Red Bull. Це прекрасно для команди. Ми з ним будемо боротися один проти одного до кінця сезону, але це нормально. Ми змагаємось постійно.
Але того вікенду щастило тільки Пересу. Ферстаппен поїхав на ранній пітстоп, і в цей момент у перебіг подій втрутився Нік де Вріс, який не впорався із керуванням на вузьких вулицях Баку. Пошкодив болід і зупинився. На трасі з'явилась машина безпеки, а це означало одне – Макс Ферстаппен дуже невчасно заїхав на пітлейн і тепер втратить позиції. Так і сталося. Після рестарту гонку очолив Серхіо Перес, і свого мексиканець уже не віддав.
На цій трасі треба бути впевненим у собі. Ви бачили, що хтось чіпляв стіни будівель, хтось невдало долав повороти. Впевненість – це головне. У мене вдома троє дітей, і я б не подорожував світом, якщо б не мріяв про те, що зможу стати чемпіоном світу.
Ферстаппен фінішував другим, кілька разів випередивши впродовж перегонів Шарля Леклера, який задовільнився третім місцем. Для Феррарі це перший подіум у сезоні. У загальному заліку пілотів після чотирьох етапів лідирує Ферстаппен, але Перес відстає лише на 6 очок. Третім йде ветеран та екс-чемпіон Формули-1 Фернандо Алонсо. Наступний етап чемпіонату із 5 по 7 травня приймає міжнародний автодром американського Майамі. Ігри нескорених або Invictus Games – не лише великі міжнародні змагання, започатковані британським принцом Гаррі у 2014 році. Кожного разу це тріумф сили і, перш за все, сили духу кожного з учасників. Їхні особисті історії завжди вражають сміливістю, але віри, стійкості, наполегливості і радості в них все одно найбільше. Наші львівські колеги Юлія Біль та Вадим Дмитрів зустрілись і поспілкувались з українськими нескореними, насправді міцними і стійкими.
Стрільба з лука, волейбол сидячи, велоперегони – загалом 9 видів спорту. У Львові на основному етапі відбору до національної команди змагалися військові та ветерани, які зазнали травм чи поранень під час служби. У складі збірної України вони восени виступатимуть на традиційних міжнародних іграх нескорених. Веніамін Бондарчук у такому відборі брав участь вперше. Він пройшов усі етапи реабілітації після ампутації ноги. Молодий ветеран впевнений, що потрапить до збірної, адже зі спортом з дитинства.
Ігри нескорених допомагають їм Поняти, що життя є і після травми.
Військовий зазнав важкого поранення під час звільнення від російських окупантів Херсонської області. Веніамін допомагав в евакуації своїх побратимів і наступив на міни.
Саме моя перша бригада заходила в Херсонську область. Там 90% території було окуповано. Став на дві міни, на два ліпістка. Вони заборонені Женевською конвенцією взагалі, але вони просто під місцевість підходять. Зелена міна, вона під траву підходить, ти її навіть не бачиш.
Свої сили Бондарчук спробував у кількох видах, зокрема у баскетболі на візках. На змаганнях його підтримувала мама.
Це було вирішено з сином, що ми поїдемо разом, я його буду підтримувати. Він з задоволенням приїхав з дружиною, але вона вагітна, і ми очікуємо, скоро в нас буде маленька бебічка. Буквально через 2-3 тижні ми очікуємо поповнення в родині.
У вересні на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі Україну представлятимуть 24 спортсмени, а на львівський відбір зареєструвалося в десятеро більше.
Загалом команда у нас формується завдяки досить складній системі відбору, яка включає в себе реабілітацію, дух інвіктус та спортивну етику поведінки у певному відсотковому співвідношенні, яке загалом має 100%. Наші учасники змагаються на своїх локаціях, у своїх видах спорту. Вони проходять психологічне інтерв'ювання, за ними спостерігають наші волонтери, дивляться, наскільки вони вмотивовані, як вони себе поводять на локаціях.
Взяли участь у національному відборі й ветерани, які вже були у збірній України. 2015 року поблизу села Водяне на Донеччині Євген Олексенко отримав мінно-вибухову травму спини та осколкові поранення ніг. А вже 2018-го він здобув срібну медаль ігор нескорених у пауерліфтингу і торік на іграх воїнів у США виборов перше місце, встановивши рекорд у вправі жим лежачи.
Цього року вирішив покращити свій результат, наскільки це було можливо. Плюс, взагалі, мені подобається ця дружня атмосфера. Тут ти як вдома, ну, як з друзями, з мого підрозділу кілька людей, теж саме нас тут четверо, з Запоріжжя п'ятеро. Ну, це як я вже з 17-го року, це дуже важливі змагання, перш за все через те, що Україна має змогу представити свою команду ветеранів зараз. Ви розумієте, що це дуже великий навіть показати наш дух, крок уперед, тому що зараз йде війна в Україні, повноштабна війна, а ми все одно зможемо провести змагання.
Ярослав Бегас втратив ногу, захищаючи кордони України. Нещодавно отримав протез і зараз на реабілітації. Для себе обрав змагання з веслування на тренажері.
По-перше, для саморозвитку. По-друге, тому що це цікаво, це тут отримуєш настільки великий заряд енергії, тобто дивлячись на те, як хлопці інші працюють, як сам працюєш, і воно надихає на подальше заняття, скажімо так.
спортом.
Торік у нідерландській Гаазі українська збірна завершила Ігри нескорених із 16 медалями, серед яких 5 золотих. Згодом деякі з учасників турніру повернулися на службу у Збройних силах. Спортивні результати і підсумкові здобутки на цих змаганнях не головне. Але кожен з українців готовий знову довести: для сильної духом людини неможливого не буває.
Без пафосу, лише проста і щира правда. Ігри нескорених – це перемога життя, а для українців ще й перемога наших героїв.
Їхній внесок у справу спорту величезний. Так спорт насправді розширює свої можливості і стає дуже важливою частиною життя.
Про його нові події та прояви у нашому колі за тиждень. Переможних всім нам днів.